Вітаю! Давайте подивимося, як до вас відноситься загаданий чоловік. Загадуйте чоловіка, як він до вас відноситься. Ви для нього зіронька, ви для нього дуже важлива людина. І в нього е, є почуття. Але це почуття нестабільні, е, тому що він проходить зараз якийсь такий період трансформацій, період змін. От. І він строїть плани на майбутнє. От зараз я це пройду, в мене щось поміняється, і от у майбутньому у нас буде все добре. Я бажаю, щоб у майбутньому у вас все було добре, але, на жаль, на зараз він тільки мріє.